Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад три позитивні карти для України на червень місяць. Я вибрала спеціально таке гарне таро, ось таке воно. І так, дивимося. Три позитивні карти, тобто три позитивні моменти, які чекають Україну у червні місяці. Три позитивні карти. І заодно беру три негативні карти. Я візьму чорне таро. Воно 100% покаже негативні карти на червень місяць для України. І три негативні карти, тобто якийсь негатив. Що буде негативного? І так, дивимося. Спочатку дивимося позитив. Тобто позитивні три карти. Перша карта. Дивіться, зірка. Зірка говорить про, дійсно, про зірковість, про медійність. Тобто Україна може вийти у червні на інформаційний простір. Це будуть говорити. Другий момент. Може з'явитися якась надія. Для України з'являється якась дуже позитивна надія. Єдине, що я бачу цю карту все рівно трохи холоднуватою. Дотягнись до зірки. А до мети треба йти, тобто треба добиватися. Але це вже хороший момент, дуже позитивний момент. Карта номер 2 позитивна. Дивіться, у нас вдасться втримати ситуацію. Четвірочка монет говорить така, знаєте, щоб не було колапсу, щоб не було якогось падіння. Щоб двічка – це коли хилітається. Тут у нас, в Чернівцях хотіла сказати, тут у нас показує, що стабілізується стабільна ситуація фінансова. Давайте скажемо так, фінансова, матеріальна, все ж таки колапса в червні ще не буде. Це позитив. Вдасться втримати якусь ситуацію, чи то на полі бою, бо я ще не робила бойових дій на червень місяць. Ось, і прогнозів це перший прогноз. Коли він вийде, побачимо. Ось якось так. І третя позитивна карта – п'ятірочка жезлів. Дивіться, тут якесь внутрішнє невдоволення. Через те, що ми читаємо позитив, це говорить про те, що люди починають прокидатися. Якісь сили, бачите, хтось спостерігає, а ці б'ються собі. Ця Цей конфлікт несерйозний. Тобто не буде ніякого буклука, не буде ніякого майдану, ось, тому що це несерйозне. Але починають якісь невдоволення тут, можемо так сказати. Тобто я не бачу тут невдоволення народу України, невдоволення армії. Ось, але все рівно ми бачимо це все тут більш-менш нормально. Тепер дивимося три негативні карти для України на червень місяць. І так, у нас перша паж кубків. Ви знаєте, я скажу так. Мені тут нагадує виступ вискочки, у якого руки, ось якщо ви подивитеся, руки у крові. Це показує тут вампіра. Ось чомусь у мене йде вампір. Дивіться, тут якась винагорода, якась, ось знаєте, от мені це нагадує танець на костях. Тобто людина буде представляти Україну. Якийсь, ну, скажімо так, Зеленський у мене йде під пажами. От відверто вам кажу, як воно є. Тим більше паж кубків, це такий недоактеришка. Ось це є негативне. Тобто виглядає, ага, буде саміт. Буде саміт у червні. І це буде недобре, тому що, ви знаєте, паж – це не є велика така особа або подія. Але тут будуть, знаєте, показуха. От мені здається, буде дуже велика показуха. Щоб ви, ну, будемо дивитися, як це все пройде. Наскільки я розумію, Зеленський збирається туди на саміт їхати. Тепер друга негативна карта – Король мечів. Ви знаєте, король мечів, дивіться, тут будуть якісь репресії. Це, скоріше за все, ще переслідування військових, страта військових, падіння військових, тобто знецінення військових. Тут жорстокість страшна буде. Оце недобра карта, відверто вам кажу, дуже недобра карта. І карта номер 3. Зірка. Ви дивіться як. От бачите, тут позитив, що зірка буде висвітлюватися Україна, так? Але дивіться, якими зусиллями, якими титанічними зусиллями, потом і кров'ю. Недобра ця карта. Ви бачите? Під час виступу нашого сонцесяйного, зеленосяйного будуть наші військові стікати кров'ю. Які недобрі карти. Кров буде, на жаль, мої дорогенькі, кажу, як є. Те, що мені приходить, з душі моєї приходить, мені аж мене знудило, відверто вам кажу, от від цієї комбінації цих карт.
Кров буде литись рікою. Страхи Господні. Добре, мої дорогенькі. Я вибачаюсь, але, ну, без дьогтю меду не подамо. Поки що так. Вибрали, ви знаєте, Україна – це є мід, а дьоготь – це і є наша влада. Їх жменька, правда? Скільки? 5-6 менеджерів. От. І вони оце от їхніх рук справа. Во главі з Зеленським. Гаразд, мої дорогенькі, все рівно вірю в перемогу. Вона відкладається, вірніше відсувається, але вона буде. На жаль, ось такими втратами, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!